Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу фарисеї, почувши, що Ісус закрив уста садукеям, зібралися разом, і один з них, законовчитель, запитав, випробовуючи його: «Учителю, яка заповідь найбільша є в законі?» Він же сказав йому: «Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Друга подібна до неї: любитимеш свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі браті і сестри, нам часто є дуже легко на пам'ять говорити Божі заповіді. Не чини перелюбу, не бреши, не кради, не вбивай, не пожадай. Говоримо це ближнім, можемо говорити це собі, але легко є, йдеться про те, що легко є тільки говорити. Важче є ці заповіді вистроїти за ступенем важливості. Ось що гірше є? Вкрасти якусь річ, чи тільки пожадати майно ближнього, тільки думати, що хочу вкрасти? Чинити перелюб, чи любуватися в нечистих думках, де є тяжчий гріх? Чи, наприклад, вбити людину фізично, чи вбити людину морально? Ось, котрий із цих гріхів є найлегший, а котрий є найтяжчий? Ось, і ми хотіли би часто мати таке чітке уявлення про ситуацію, отримувати прості інструкції і старатися їх якнайкраще виконувати, а щоб не допуститися найтяжчого гріха, ну а такі менші, ну це нічого страшного. Чіткі інструкції, що це тяжкий гріх, я не буду це чинити, а це можу допустити в своєму житті. Ось. Але Бог, дорогі браті і сестри, Він передусім дивиться на серце. Ось в кожний гріх є гріхом, без винятку.
І важливіше від того, чи ми робимо, чи від чого стримуємося, є наша любов. Саме про це говорить Ісус в сьогоднішній Євангелії. Да? Чи є любов в моєму серці? Та вчить нас любити Бога, говорить нам вчити, любити Бога всім своїм серцем, всією душею, всією думкою і любити ближнього, як себе самого, да? Любити один одного. І на цих двох заповідях тримається весь закон і всі пророки. Якщо, дорогі браті і сестри, любові в серці немає, то заповіді не потрібні. Адже ми виконуємо заповіді, власне, із любові до Бога. Не для того, що вони є, але з любові до Бога. Ось я з любові до Бога не буду красти і не буду пожадати навіть майна ближнього. Я з любові до Бога не буду вбивати, зраджувати своїй дружині, чоловікові, не буду давати хабарі чи брати хабарі, не буду занедбувати молитву, недільну Євхаристію. Це все з любові до Бога. З любові до Бога я буду старатися виконувати Його заповіді. Десять заповідей Божих, п'ять церковних. Тільки з любові. Бо якщо нема любові, то жодна заповідь чи закон не стримує мене, щоб його не порушити. Якщо немає любові в серці. Свята Тереза від Дитяти Ісус, відома свята монахиня, кармелітанка, коли вона помирала, то одні із останніх слів, які вона сказала, це були слова, що рахується тільки любов. Любов є понад усе. Ось тільки це є важливо. Та чому ж? Чому ж є любов найважливіша? А тому, дорогі браті і сестри, тому що Бог, сам Бог є любов'ю. Тому що любов є розіп'ята на хресті за тебе і за мене. Ісус віддав своє життя з любові. Бог Отець жертвує свого улюбленого Сина з любові до кожного з нас. А і незважаючи навіть на те, чи виконую я заповіді, чи не виконую, чи буду їх, Він любить. Любить, да, понад усе. І, власне, саме тому Ісус Христос сьогодні відповідає садукеям, законовчителю, ось, і через ці слова також і нам говорить, що найбільша заповідь – це заповідь любові. Тому що це не є просто теорія, це є факт. Да? Він показав це своїм життям. Він прийшов служити і прийшов віддати своє життя. Да? Не просто говорив прекрасні проповіді, але завершив це своєю кров'ю.
Дорогі браті і сестри, любов, яка виливається із серця, переповненого Божою любов'ю, є найбільшою заповіддю, яку ми маємо виконувати. Це не є легко, да, знаю по собі, не є досконалим. Часто важко є любити ближніх, але це є шлях до спасіння. Да, Йоанн Павло Другий, Папа Римський, відомий святий, от він мав велику любов в серці, якої можемо вчитися. Да, дуже багато можна перерахувати святих, які любили понад усе, але хочу затриматися на хвилинку на цьому великому святому. Да, він настільки любив ближніх, настільки любив Бога, да, що служив також. Да, йшов до хворих, хворих осіб міг обняти, поцілувати, да, показуючи їм свою любов і через це також любов Ісуса Христа, що ця людина не є самотня. Коли в його стріляли, то він пробачив цьому чоловікові, приїхав до нього в в'язницю, да, говорив з ним. Да, любов, любов до ворога, до того, хто мало не забрав в нього життя, да, міг пробачити. Ось. Дуже багато можна ще говорити, ось, але це є приклад, да, приклад, з якого нам треба черпати. Ось як же ж часто нам, дорогі браті і сестри, бракує, бракує любові до наших ближніх. Знаєте по собі, я знаю по собі. Да, до наших найближчих, навіть вдома, до чоловіка, дружини, до дітей, до батьків, які вже є в старшому віці і важко сприймати їх, да, що вони, може, вже щось не так роблять, тому що старший вік. Любов до, до наших друзів, приятелів, любов на роботі, до підлеглих, до начальника. Да, як же часто бракує нам цієї любові? Є заздрість, є осудження, погордження ними. Да, не можу сприйняти цю людину, не розмовляю з нею. Святий Єронім пише в своїх коментарях до Святого Письма, що коли Йоанн Євангелист вже був в старшому віці, ось знаємо, що він єдиний з апостолів, який не загинув мученицькою смертю, але загинув, помер в старості, доживши до ста років. Ось він часто вже в цьому старшому віці навідувався до спільнот християнських, де громадилися вірні, і завжди повторював одні й ті самі слова: «Діти, любіть один одного». Завжди повторював ці самі слова. Ну і його учні вже один раз не стрималися і запитали, чому, чому ви постійно про це повторюєте? Да? Чому постійно про це повторюєш? Можна же щось інше говорити, навчати, інші заповіді. Чому тільки про це говориш? А він сказав, тому що це є заповідь нашого Господа. Якщо будете її виконувати, то не потрібно буде більш нічого робити.
Ось такі слова. І святий Петро також у своєму посланні, першому посланні, він підтверджує ці слова, пишучи, що насамперед майте велику любов один до одного, бо любов силу гріхів покриває. Тож відкриваємо, дорогі браті і сестри, свої серця на сьогоднішнє слово і плекаємо любов до Бога і до наших ближніх. Амінь.